До Дня Збройних сил України автосалон «Житомир-Авто», офіційний дилер автомобілів «Кіа», влаштував благодійну акцію для школярів. Щоденно впродовж тижня сюди приходили десятки дітей, аби вдосталь погратися і весело провести час. За веселощами не забували згадати українських військових.
Ну, я мрію стати, як мій батько, воєнним. От, і у нас сьогодні були конкурси дня підтримати дух е, воєнних служащих в- на сході України.
І діти, і вчителі від такої акції у захваті.
Мені дуже сподобалося, ми грали в різні веселі ігри, е, дуже було весело.
Ми, вчителі, дуже дякуємо за таку можливість. Ми дуже дякуємо, що Житомир-Авто знайшло і кошти у наш нелегкий час, і час виділити. За чотири дні тут побувало вже близько п'ятисот учнів. І дійсно всі повертаються з величезним позитивом в школу, всі повертаються із посмішками. Тим більше, що зараз в наш час у батьків багато дуже клопотів, кругом по телевізору дуже багато негативного. Діти в школі, чую, як спілкуються на перерві, знають уже, що таке війна, що таке гранати. І тут ось, як, знаєте, світле сонечко серед такого зимового морозного дня, Житомир-Авто із своєю благодійною акцією.
По закінченню заходу кожен з учнів отримував подарунок від автосалону, а ще завдання – намалювати автомобіль своєї мрії на конкурс. У дітей на цей рахунок думки різняться.
Я мрію, щоб в мене була машина, яка вміла літати по небу.
Я б хотів мати собі е, джипа е, з розкішними сідушками, м'якеньками. Ну, називається вона Kia Sorento.
Директор автосалону «Житомир-Авто» вірить, такий конкурс стане гарною нагодою для дітей і їх батьків згадати про свої заповітні мрії.
Всі е, святкують День Збройних сил України. Е, Ми хочемо долучитись до цього свята е, і допомогти нашим дітям і їм, їх батькам відчути, що у нас дійсно гарні Збройні сили, гарна держава. Е, Долучитись до того, щоб вони не переставали мріяти, мріяти про мирне майбутнє, про мирне життя, про свій дім, про новий автомобіль.
Результати конкурсу «Автомобіль моєї мрії» оголосять у День Святого Миколая. Автори найкращих малюнків отримують подарунки від автосалону «Житомир-Авто».